У Львові засудили 9 зрадників, які воювали на боці РФ. Тривожні інциденти на Львівщині від нападу пенсіонера з сокирою до ножового поранення та сезонних укусів змій. А ще контрабанда ліків на понад мільйон гривень. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові засудили 9 зрадників, які воювали на боці РФ. За державну зраду, участь у терористичній організації та діяльність у незаконних збройних формуваннях 9 громадян України засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Усі вони мешканці Донеччини та Луганщини, які добровільно перейшли на бік Росії. Один з них зробив це наприкінці 2021 року, інші – після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Вступили до незаконних збройних формувань народної міліції, терористичних організацій ДНР та ЛНР. Чоловіки проходили службу у військових частинах, підпорядкованих Збройним силам РФ, виконуючи різні функції. Командир взводу зв'язку, снайпер, стрілець, стрілець-радіотелефоніст, помічник гранатометника, кулеметник, навідник кулеметного відділення, водій. Обвинувачені отримали зброю, боєкомплекти, амуніцію та опанували тактику ведення бою, штурму, наступу і відступу. Вони брали участь у бойових діях проти Сил оборони України як безпосередньо, так і виконуючи командні функції, віддаючи накази підпорядкованим військовослужбовцям. Вироки вже набрали законної сили, розслідування триває. На Львівщині пенсіонер намагався вбити свого родича. Він завдав кілька ударів сокирою по голові чоловіку своєї онуки, який був на підпитку. Інцидент стався вчора в одному з сіл Львівського району. Між 77-річним власником будинку та 33-річним чоловіком, який прийшов додому у стані алкогольного сп'яніння, виник конфлікт. Після того, як молодик ліг спати, пенсіонер завдав йому кілька ударів по голові обухом сокири, спричинивши травми. В подальшому потерпілий був доставлений до лікарні та зараз перебуває у реанімації під наглядом медиків. Зловмисника затримали, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. У Дрогобичі внаслідок конфлікту 19-річний хлопець опинився в лікарні з ножовим пораненням. Інцидент стався в ніч проти 1 червня близько 3-ї години на вулиці Грушевського. За інформацією поліції, між двома місцевими жителями 19 та 29 років виникла суперечка. Обидва на той момент були в стані алкогольного сп'яніння. Словесний конфлікт швидко переріс у бійку, під час якого старший з чоловіків ударив молодшого ножем у живіт. Медики, які прибули на місце, діагностували у потерпілого проникаюче поранення черевної порожнини. Його доправили до лікарні, де він наразі перебуває під наглядом медиків. Поліцейські оперативно встановили місце знаходження нападника і затримали його. Йому вже повідомили про підозру за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція передбачає позбавлення волі на строк до 8 років.
На Львівщині фіксують сезонну активність змій. Цими вихідними новий випадок, постраждав молодий чоловік. Інцидент стався вчора. До Турківської центральної міської лікарні госпіталізували 21-річного мешканця села Бориня, що на Самбірщині. Його вкусила змія у руку. За інформацією лікарів, постраждалий перебуває у стані середньої важкості. Загрози для життя немає. Це вже не перший подібний випадок у регіоні цього року. У квітні змія вкусила 9-річну дівчинку, коли та разом із подругою гуляла поблизу дому. Медики наголошують, після укусу важливо зберігати спокій, мінімізувати рухи та якнайшвидше звернутись по медичну допомогу. Контрабанда ліків на мільйон. У пункті пропуску Краківець-Корчова митники виявили спробу незаконного ввезення великої партії лікарських засобів. Затримано 31-річну мешканку Тернопільської області, яка поверталася з Польщі до України мікроавтобусом «Мерседес». Для проходження контролю вона обрала смугу «Зелений коридор». Однак під час огляду транспортного засобу інспектори знайшли 713 одиниць медичних препаратів. Серед вилученого 77 упаковок омепразолу, 96 флаконів антибіотика «Зінат» та інші препарати. Жінка пояснила, що перевозила медикаменти як передачу до Львова. За попередніми оцінками, вартість незадекларованого товару перевищує 1 мільйон гривень. За цим фактом митники склали протокол. Розслідування триває. Ціна безпеки. Що відбувається з громадським транспортом у Львові? На Львівщині черговий інцидент. Цього разу п'яний водій маршрутки. Патрульні зупинили автобус на трасі Київ-Чоп. За кермом 55-річний чоловік із явними ознаками сп'яніння. Алкотестер показав 2,97 проміле, а це майже в 15 разів перевищує норму. Для порівняння, понад 3 проміле – це стан близький до алкогольної коми. На щастя, в салоні не було пасажирів. На водія склали протокол за водіння в нетверезому стані та винесли постанову за порушення правил дорожнього руху. Тим часом у самому центрі Львова ще один випадок. У маршрутці номер 37 прямо на зупинці «Театральна» зірвалося колесо. За словами очевидців, воно відлетіло й покотилося дорогою. Постраждалих немає, проте випадок викликає серйозне занепокоєння щодо технічного стану транспорту. І все це на тлі чергового підвищення вартості проїзду. Від 1 червня у Львові діють нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Зокрема, для студентів з Леокарт 8,5 гривень, оплата через додаток або Леокарт 17 гривень, банківською карткою 20, а готівкою, як і раніше, 25 гривень. Також змінилася вартість перевезення багажу, а штраф за безквитковий проїзд зріс до 400 гривень. Ціни ростуть, а колеса відпадають. І це ми маємо називати платним сервісом. А як ви вважаєте, чи справді львівський громадський транспорт заслуговує на підвищення тарифів? Діліться своїми думками в коментарях.
До Львова госпіталізували чоловіка з ботулізмом після вживання домашніх консервів. 36-річний мешканець Золочівського району опинився в реанімації інфекційної лікарні з важким отруєнням. Напередодні він їв домашнє тушковане м'ясо, яке не пройшло належної термічної обробки. Чоловік скаржився на двоїння в очах, проблеми з мовленням, ковтання і координацію рухів. Медики терміново ввели йому протиботулічну сироватку. За словами лікарів, стан пацієнта залишається важким, проте спостерігається позитивна динаміка. Цьогоріч у цій же лікарні вже врятували двох людей, які отруїлися домашніми консервами. Нагадаю, ботулізм – гостра інфекція, що виникає через споживання неправильно збережених продуктів, найчастіше домашніх м'ясних, рибних або овочевих консервів. І потребує негайного лікування, адже без швидкої медичної допомоги вона може мати серйозні наслідки для здоров'я і навіть стати загрозою життю. До Львова проведуть євроколію. ЄС оплатить половину вартості. Львів готується стати важливим транспортним вузлом України. Європейський фонд планує профінансувати половину вартості будівництва євроколії нової залізничної лінії, що з'єднає місто з європейською мережею. Вартість проєкту – 200 мільйонів євро. Будуватимуть колію у два етапи – від Мостиськ до Скнилова, а потім до Львова. Це допоможе уникнути проблем із різною шириною залізничних колій в Україні та Європі, які зараз ускладнюють перевезення вантажів і пасажирів. Нову колію прокладуть прямо до Львівського вокзалу, що відкриє можливість їздити до Європи без пересадок і зміни вагонів. Це також зробить доставку товарів швидшою, дешевшою і простішою. Проєкт підтримують Укрзалізниця та міжнародні експерти. Його реалізація має покращити економіку Львова та створити нові робочі місця. Підтримка для проєктів і бізнесу. Львівська обласна рада оновила інформацію про програми, конкурси та гранти, які допомагають отримати фінансову і нефінансову підтримку. Це можливості для громадських організацій, місцевої влади, активних спільнот і підприємств, щоб реалізувати свої проєкти, отримати кошти на розвиток, стажування, навчання і впровадження нових ідей. Всі програми почнуть діяти з середини червня. Інформація оновлюється регулярно і виходить двічі на місяць. Програми охоплюють багато сфер – від соціального розвитку і бізнесу до науки, культури та екології. Наразі немає конкурсів у сфері охорони здоров'я, але доступні краудфандингові платформи і фонди, що готові підтримати ініціативи. Всю детальну інформацію і перелік можливостей можна знайти на офіційному сайті Львівської обласної ради. Рекордний велопробіг у Львові зібрав 1 мільйон 800 тисяч гривень для дитячої лікарні. Вчора у місті відбувся восьмий благодійний велопробіг, організований фондом «Запорука» разом із відомим співаком Арсеном Мірзояном. Цьогорічна акція стала рекордною. Учасникам вдалося зібрати 1 мільйон 800 тисяч гривень на підтримку клінічного центру дитячої медицини.
До заходу долучилися медики, їхні родини та колишні пацієнти, які власним прикладом довели, що навіть після складних діагнозів можна жити повноцінним життям. Львівська міська рада подвоїла зібране, що дало змогу акумулювати рекордну суму. Отримані кошти спрямують на придбання сучасного медичного обладнання для реанімації Західноукраїнського спеціалізованого центру, зокрема анестезіологічних станцій та апаратів для невідкладної допомоги. У парку 700-річчя Львова відкрили три нові оздоровчі маршрути теренкури різної складності. Вони створені для активного відпочинку мешканців і для реабілітації пацієнтів центру UNBROKEN. Маршрути мають різну довжину від пів до 2 кілометрів, обладнані інформаційними стендами та зручними доріжками для прогулянок. Проєкт реалізовано управлінням екології Львівської міської ради спільно з медиками та міжнародними партнерами. Цими вихідними на нових маршрутах провели майстер-клас із скандинавської ходьби, частину проєкту UNBROKEN, що підтримує фізичне психологічне відновлення через активний спосіб життя. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.